Доброго дня! З вами Олександр і наш канал World of Sport один. Сьогодні ми з вами поговоримо про шах. Шах – це така ситуація на шаховій дошці, коли ворожа фігура нападає на короля і йому потрібно відійти в безпечне місце. Загалом, коли вам поставили шах, у вас може бути декілька варіантів дій. Напишіть, будь ласка, у коментарях під відео, які варіанти дій ви можете запропонувати, або які бувають, трапляються у різних шахових позиціях. А ми розповімо вам про основні з тих варіантів, які можемо вам запропонувати. Перший варіант, який зустрічається у більшості партій, це відход короля в безпечне місце. Але король має відійти лише в те місце, яке знаходиться не під ударом іншої фігури. От. І тоді, відповідно, він має можливість туди стати. На місце, яке знаходиться під ударом, в даному випадку ферзя, король відійти під час шаху не може. Другий варіант – це закритися іншою фігурою. Теж часто зустрічається. Відповідно, в даному випадку король перебуває в тимчасовій безпеці, а ферзю ворожому треба відходити. Третій варіант – це побити ворожу фігуру, яка дає шах. От, відповідно, таким чином ми можемо ліквідувати небезпеку на певний період. Також бувають цікаві, але рідкісні ситуації в партіях, коли ворожа фігура зухвало дає шах, але вона не захищена. І в такому випадку король сам може побити цю фігуру і позбавитись від шаху. Як можна використати шах у грі? По-перше, шах дуже часто використовується і передує мату. Наприклад, у лінійному маті бачимо, що постійно королю дається шах, король відходить, теж йому дається шах і врешті-решт. По-друге, за допомогою шаху можна поставити вилку і виграти фігуру. Або за допомогою шаху також можна поставити зв'язку королю шах, і він мусить відійти і теж виграти фігуру. По-третє, за допомогою шаху можна вивести свою фігуру на кращу позицію з темпом і, відповідно, допомогти іншим фігурам виконувати свої функції у грі. І по-четверте, за допомогою шаху можна прогнати чужого короля з гарної позиції що також може допомогти перемогти у грі. Ми вам розкажемо про такий специфічний варіант використання шаху у грі, як вічний шах. Він використовується тоді, коли ситуація вже майже програна, але супротивник може використати вічний шах для того, щоб звести цю партію у нічю. Ось, наприклад, подібна ситуація. Ми бачимо, що чорні майже провели чотири пішаки у ферзі. Як тільки ход переходить до чорних, вони ставлять ферзя, і тому білим нічого не залишається, як постійно давати шах і атакувати чорного короля. Є певні психологічні аспекти шаху, особливо під час гри шахістів-початківців. Коли шахісту-початківцю ставлять шах, той часто може почати нервувати, помилятися і таким чином програвати гарні позиції. Загалом, постановка гарного і вчасного шаху може змінити хід партії. І навпаки, якщо шах використовується невчасно, неправильно, це може призвести до втрати стратегічних переваг і тактичних можливостей. Грайте в шахи разом з нами, підписуйтесь на наш канал World of Sport один та ставте лайки.